Значить, сьогодні в бой вступають там Юрко і ще два чоловіка. Інкогніти. День номер 2. Пісок, щебінь є. Доски привезли. Борта з прицепа тракторного 2 ПТС-4. Значить, план: зараз набиваємо сюди доски на дюбеля, так шух, з тої сторони шух, пару перемичок. Може, навіть на кожну плиту перемички. І там он бетономішалка в бусі, в общем, дюбеля. Двері не пробиваємо. Заливаємо якось верх. Отут знизу розкопали, там лежать отакі плити. Ех, точно отакі плити лежать отут, наверное, з тої сторони. Воно вони там. І в них теж он дырка, зараз увеличу, отверстие. Ну і вода, соответственно, з крыши тече прямо в підвал. Значить, будемо з цим щось робити. Пройшов дощик. Дощик. Там он все залито водою. Ну, в общем, все як завжди, все нормально. Действуем. Сейчас будемо підрівнювати оці фаски. Є у нас строитель, лицо не показую. Отакий перфоратор нам дали попользуватися. Краун, не знаю. А ну заводь, що воно, робота хоч? Ого! Та це. Та ні, ти, цю не ламай. Щось.
Я подрав вже.
О, пішов процес.
Ні, ну,
Пиляка летить, іскри стріляють. Значить, з цієї сторони. Ну, ви поняли, да? З другої сторони. Юрко, а в тебе який перфоратор? В Юрка отакий перфоратор. <laughs> Попроще. Ну, короче, Юрік розрібав, лопати поробили. Все чітко. Движ продовжується. Оп.
ні, воно ж на цьому.
Ні, та щоб оця плита з тобою не ушла вниз.
А, та ні.
Плита стоїть на оцих кирпичах, яких нема.
Ні, вона вон далі стоїть.
Де?
Ось сюди. Ой, блядь.
Ой.
Не хотів.
Короче. А, хорошо все, да? Ага.
Та ні, щоб поняв нікого.
Та ну одривай, що.
Ні, ну тут ще стоїть, просто подбиваю, щоб в дальнейшем нікого, блядь, не навернуло.
Там хоч те, що дригається, відбивай. Погнали наші городські.
Інструменти порозкидувані, значить що, розкопались отут, там теж плити, але тут землі, я не знаю, вже півтракторного прицепа. Це все чистим. Кришу вже залили, зараз ще один заміс, спланірують чуть-чуть. Воно трохи неудобно, ну нам плюс-мінус, потім будемо, мабуть, рубероїд стелити. Вот, тут є. Отаким макаром це все зроблено. Можна матюк написати, ну нічого. Так, <laughs> заход номер 2, вітоловські лопати алоїда. Ложим клеенку, бусик, то що, ну, пежом мало. І зараз будемо прямо з цієї кучі. Напоминаю, на сайті Vitol скидка 20% по промокоду Коломоец. В описании зайдіть, подивіться. Там зараз проходять акції великі. Осіння розпродажа. Кому що надо, садова техніка, автотовари. Все есть в наличии. Ладно, буду дальше работать. У нас второй заход. Там он помощник работает. Поїхали ще купили 5 мішочків цемента. Тут дюбеля, хераля. Короче, сюди чистили, вже приїхала машина з прицепом. Часть увезли грязюки. Час ще часть уберуть і оце все плануємо зараз залити до вечора. Уже щось півтретього, мабуть. І тут чуть-чуть осталось пролить, сделать жолобок. Толщина, короче, нормальна бетона. Може, поки в цьому году нічого зверху ложити не будемо. Зараз ще раз зрівняємо чуть-чуть. В общем, глянемо, це під вопросом. Бетономешалка, кстати, з війни після взрыва. Її осколком пробило насквозь, і там бочка в двох містах пробита, да, щось? Нормально. Ну, движуха у нас огненная. Вон де. Шух, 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 шух. Все, летить грязюка. Буде діло. Паралельно Юрік колоте. Юрко вже замучений, він не балакучий. І так, вечір, другий день. На цьому предлагаю закончить першу серію познавательних телепередач. Значить, тут його розмазували. Ну там слой товстий, порядок. Ще тут треба буде щось, як висохне, залізти тоді. Прихімічить. Стройматеріал ще остався. Ще остався. Тут поки зробили от таким макаром. Ех, ще є в планах, наверное, профлист порізати, типу, вставити сюди по кругу, щоб не летіло на стіни, то що. Ну, получається, профлистом дешевше зробити, чим оце все заштукатурювати, цемент, раствор, воно все бабок стоїть, плюс время. Завтра ще отак шк, це все цим зацементуємо.
Ну і ждемо, поки висохне, далі будемо щось робити. Тут ще фасад треба підкоректувати. В общем, ще роботи повно. І почнемо, мабуть, в цю сторону двигатися. Ну, тут щось робити. То що це все. Не забуваємо підписуватися. Переходимо по ссылочке в описании, заказуємо собі інструмент інтересний по акції. По промокоду Коломоєць скидка 20%. Всім гарного дня. Ждем следующих серій. Всім привіт! У нас другий день, друга серія епопеї з домом. З домом. Значить, вчора залили. Воно вже застило, в принципі. Залили кришу. Зараз будемо там делать якийсь стек. І плануємо сьогодні тут сделать. Будемо отмостку делать. О, директор, привет. Лови молоток. Значить, що? Тут уже потолок підсихає вже нормально. Тут ось дядько з мастерком зробив спуск. Канавку під воду зробили. Вона тут була, але вже тут вона її вивезли вчора. Будемо набивати доски і в цю сторону теж заливати, делать по красоте. Скажем так. Сейчас поліземо з вами на кришу, подивимось, що там. Там я чув, вообще історія інтересна. Ну, в общем, підписуємось. Ставимо лайки, пишемо, що про все це думаємо. Робота не початий край, ще получається, отут нижня точка, треба якось отвод води делать туди. Соответственно, туди. Про це ми ще не знаємо, що буде, ну, далі все буде видно. Вже счесали до бетона, думаємо, нормально, хоп, під ним ще уровень асфальта, <laughs> он лежить слой. Де? Лопати рвуть його, да, Юрка? Це вже він трошки этот, старовинний. А там ще бетон під ним, да? А ми удивляємося, що в нас уровень задратий, двері типа ниже уровня на сантимов 6 чи 7. А тут, виходить, його за 50 год наложили вже ого-го. Я взяв лом, щоб спушити почву. Ну, Юрка каже, <laughs> я в перчатках я так поодриваю. Все воно слой за слоєм. Ось, о, просто руками його розбираю і все. Ну, такое. Що там, нормально, Юрій?
А?
Докопуємось до заводської отмостки, вона 4 кирпича вниз була. Це ось вже. Ну так вроді невелика куча, ну <laughs> вона велика. Це просто ось з 3 метрів згребли. Старі 46 отмосток.
Так, блядь, нахуй, знімати.
Не надо.
О. Решили з Юрком з люком ми розібратися. Значить, тут каналізаціон тече. Ми придумали зробити трубу туди, щоб вода стікала, відкрили ось другий люк. А ну дивіться. Так же і должно бути, чи як воно у нас працює в стране?
Да.
Ну, це ж хорошо, що з тобою слесарь четвертого розряду. Коломоец Михайло Николаевич.
Отут.
Ото гранд букса називається. Два ключика на 19 береш, вернее один.
Ага. Ага.
І з двох сторон гаєчки крутиш.
Ага.
Задвижка ДУ-100.
А з однієї ніяк нельзя сказати.
Шариш? Нет. Там сальникова набивка.
Хреново.
Сальник знаходиться.
Ой, хреново.
Та що, ключ надо сразу. Будем устранять по горячему.
Погоря.
Сейчас сделаем раствор, сейчас це все загладим. Бока вже ось пішли, плюс-мінус рівно. Воно осідає, зараз його підправлять. Вон дядько ляп робить. А ми що будемо з вами робити? Розпечатали ключі. Отакий наборчик. Чіткий. Фірма Alloid. Переходимо по ссылке внизу сайт Vitol. По промокоду Коломоец ще вам скидка 20% від ціни буде. Там любі інструменти є. Ось даже ізолента прислав. Йо, мені так нравится. Фонарик. Ще скажи, що робочий. Ну да. Як те виключить? Фу, аж глаз насвітив. І от такий ключ ми прислали. Аллоїд. Юрко, що там? Ти все закриваєш. Так а ти вниз лізь, там вода вже.
Та там, ну його.
Потекла у нас задвіжка.
Ну його на.
Там жить можна чи ні?
Можна.
Так ти ж закручуй, а не відкручуй. Піджимай, давай гранбуксу, давай, давай.
Давай, давай.
Два оборота знизу, два зверху. Мене Петрович учив, я робив на водоканалі.
Ё-моё.
Якби ключів не було, втонули б до вечора. Ну я дивлюсь, менше стає тут двіж.
А то.
А нема куди тягнути, сальника, та ще є вроді. Надо чувствовать, ти ж понимаешь?
Чувствую, знаєш що.
Так, давай без оцих всяких пошлых вещей. О, диви, почти течь устранив. Та крути, не бійся, ти йому нічого не зробиш. Ми навіть не знаємо, чого ця задвіжка, це так шукали люки, де що от чого підходить, і побачили отаку віч. Ремонтувати нам ще. Ну, це дом по кругу, да, ви поняли? А от мостку ми зробили тільки ось тут. Дальше, думаю, не треба по кругу розказувати скільки этого. Стройка нам ще предстоїть, скільки нам треба інструментів різних. Да, Юрко? Що? А я що подумав, чуєш, а ми, якщо є рекламщики, можемо прямо на машину тобі рекламу набити.
Теоретически, в кого є желание, готові сотрудничать. Хочете на цю, хочете на ту, хочете на обидві. А, ще третя є біла. Можемо на три даже рекламу вашу налупашить. Любий кіпіш за бартер. Порядок?
Це не порядок.
Що що?
Прокапує.
Так а воно ще ж туди-сюди. Ну, ще підтяни по півоборота. Просто зараз якби був сальник 10 мм, я б тебе навчив би його молоточком відбити, смазати солідольчиком, запхати туди.
Якби.
Це ми все знаємо. Ех, ось. Отак потихенечку й живемо. Юрко, ложи його в машину, в кожній машині такий набор должен бути.
Йо.
Щоб, як наш знайомий не дзвонив, притягніть мене в 5 утра. <laughs> А взяв сам отремонтував і поїхав. Продовжимо. Що у нас? Передвинулись на цю локацію. Підкопали, а там он цілі дирки, вода з криші капає ось сюди і тече туди вниз. Вон, вода летить, бачите? Оп. Зараз будемо чуть викопаємось, я думаю, спінем. Юрко предложив раціоналізувати дело, підігнати бусик, насипати щебня. Чи кирпичів накидаємо, Юрик?
Кирпичів будемо кидати. А що?
О, кирпичі і щебня, да?
А потім щебня зверху.
І зараз оцей кусок попробуємо хоча б цю пластину зашить, да? Чи залить, чи. Короче. Ну, воно дирки, воно видно. І туди вниз вода. В общем, вирили зараз. З щебня зробили подушечку. Зараз зальємо жиденьким бетоном, я думаю, буде норм. Юрко махає. Напоминаю, надо помощь, хто може рекламу хоче. Бензоінструментом, коса нам надо, пилка дерева пилять. Можем даже на машину одну, другу, третю забабахать рекламу вашу. Хто там в темі? Пишіть, не стесняйтесь. Вайбер внизу. Так.
Гривень 300.
На вечір итоги подведем. В кінці відео десь там ми на горіще лазили. Там, ну, таке перехрестились, випили 100 грам, починайте дивитися в кінці. Тут ще трошки осталось, так мазнули. Ну, оце треба зараз фасад облагородить хоч чуть-чуть. Хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть. Так, тігри, а я знаю, що у нас багато строїтелей дивиться. А ну розкажіть мені історію. Оце крильцо, якого нема. Якщо його отсипать отсева чуть-чуть з пісочком, трамбануть і зверху положить плиточку на цемент чи на раствор, чи як воно робиться. Максимально дешево надо, то що піднімати уровень ми не можемо, воно у нас практично Короче, ну ми трошки закопаємося. В общем, що отут робити? Напишіть, бо поки я в замешательстве. Ну, тут ось уровень сантимов на 5 выше, чем вот тут. Вот тут выше. Ну і тут, соответственно, вже выше. Що нам робити? Чи зарізатися, вставляти уголки і типа двері піднімати на два кирпича вверх. Тут поки не ясно. Вот таке поки так. Дальше розберемося. Не забуваємо підписуватися. Це допомагає продвиженню каналу. Спасибо велике. Ех, що у нас? Робочий день кончився. Закриваємо ворота, щоб ніхто не бачив, що там є. Та йдемо спати, правильно? Все.